Особове ім'я Томило утворено усічено префіксальним способом за допомогою форманта «мило» від двоосновного імені Томислав. Препозиційний компонент цього імені походить від дієслова «томити», що означає втомлювати, мучити. Прикладом використання цього імені в українських пам'ятках писемності є численні записи з шістнадцятого-сімнадцятого століть. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році згадуються Томило Севрук з міста Київ, а також Томило Кузьминич і Войно Томилове. У місті Луцьк фігурують Яцко та Томило Вороничі, а також Томило Швець. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році згадуються Томило і Трохим Некрасовичі, а також Томило Гончар з міста Кременець. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році записаний Томило Степанович, а в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році пан Томило Манцевич з міста Житомир. Також у тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадуються козаки з іменем Томило, як от Томило Павлович з Корсунського полку та Томило Сіміненко з Київського полку. Крім того, існують прізвища, пов'язані з цим ім'ям, такі як Леско Томиленко та Остап Томиленко. Найпопулярнішим ім'ям Томило було серед козаків, як видно з записів Харківського перепису тисяча шістсот п'ятдесятого року, де фігурує, наприклад, Томило Андренко. Схожі на Томило імена – Домило, Годило.